Заводимо його. Arm. Так, він завівся. І лівий стік вверх, піднімаємо його. Все, все. Правий стік не чіпаєш. Все, ти його підняв, ти його підняв. Все, можна навіть не чіпати. Це Mavic 3 міні. Він дуже легкий в керуванні. Після FPV керування з ним керують навіть діти. Поїхали. Правий стік чуть-чуть вперед. Правий стік чуть-чуть вперед. Правий стік вперед, да. Все, він пішов вперед. Тепер правий стік назад. Він пішов назад. Тепер лівий стік вліво повертай. Він зараз буде розвертатися. Давай, натискай. Натискай, лівий стік вліво, да. Він розвертається, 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 розвертається. Ще, ще повертай, ще повертай. Дивимось, він дивиться на нас. Да. Можеш зупинити, зупинити, лівий стік зупиняємо, він зупинився. Продовжуй розвертатись, натискай. Да. Легенько, не спіша. Все, це не складно.
Тут навіть камера є.
Да. Регулюємо камеру, все на пульту. А після FPV керування, керування Мавіком — це прям іграшка. Чудово.